Привіт! Мене звати Джоанна, і це мій канал на YouTube. Місце затишку, місце спокою, місце вашого відновлення і місце, де ви будете знаходити поради, як піклуватися про своє психічне здоров'я. Сьогодні я хочу поговорити у цьому відео про те, як знаходити спокій серед шуму. Перед тим, як почати дивитися це відео, я попрошу вас підписатися і поставити лайки. Це допоможе мені у мотивації творити далі контент, створювати для вас такі відео про те, як піклуватися про своє психічне здоров'я. Тому зарані вам дякую. Сьогодні я хочу поділитися з вами тими порадами, які я, по-перше, використовую в своєму житті, що допомагає мені підтримувати баланс у душі, спокій, рівновагу душевну. А також тими порадами, якими я користуюсь у терапії зі своїми клієнтами. Це будуть такі невеличкі, коротенькі штуки, які ми затронемо, і я думаю, що я розділю це відео на дві частини, тому сьогодні буде частина перша. Так, перше, що мені допомагає, і з чого я завжди починаю, це підтримка базових потреб. Ми часто ставимо базові потреби на друге місце, що нам дуже заважає у підтримці взагалі будь-якого балансу. У мене буде зі мною мій помічник, це мій пес, пухнастий Фін, тому він буде з нами на фоні допомагати нам підтримувати рівновагу психічного здоров'я. Тому не звертайте увагу або звертайте і насолоджуйтесь. Базові потреби. Базові потреби насправді є дуже, дуже важливою річчю у фізичному здоров'ї, у психологічному здоров'ї. Без них, в принципі, <laughs> підтримка базових потреб у нашому житті допомагає нам не тільки у психологічному здоров'ї, а й у фізичному. Це, в принципі, база, на якій тримається все. Я завжди повертаюсь до піраміди Маслоу, де на першій сходинці піраміди стоять, в принципі, базові потреби. Це сон, їжа, криша і так далі. Я би починала зі сну. На першому місці я завжди люблю ставити в увагу сон. А для мене сон важливіший навіть, ніж їжа. Чому? Тому що якщо ви не досипаєте, не добираєте певну кількість годин, то ви будете переїдати, то ви будете емоційно нестабільні, і вам буде набагато важче справлятися з життєвими викликами. Чому саме сон? Тому що під час сну у нас відновлюється наша нервова система, регулюються гормони, які відповідають за відновлення. Це по-перше. По-друге, дуже важливо лягати спати в певний період часу. Ви, напевно, це вже чули, <laughs> це вже, напевно, всім набридло чути, але це правда. Дуже важливо лягати до 12 години ночі. Чому? Тому що, по-перше, до 12 години одна година дорівнює 2 годинам. Після 12 ночі одна година вже дорівнює 1 годині, і після 4 ранку одна година дорівнює 15 хвилинам. Тобто, якщо ви навіть лягли о 4 ранку і спали 8 годин, Цього все одно буде недостатньо. Ще одна причина, чому важливо лягати спати до 12, це вироботка мелатоніну. Мелатонін нам потрібен для того, щоб відновлювалися наші нервові волокна і для того, щоб ми були більш емоційно стабільні. А люди, які сплять в світлому приміщенні, коли навіть від ліхтаря світло попадає в вашу кімнату, це впливає на вироботку цього гормону і в подальшому може впливати на ваш стан емоційної рівноваги. І не тільки. Тому я завжди наголошую на тому, що дуже важливо відновити активність сну, лягати у правильний або рекомендований час і вставати також разом із променями сонця, ну, настільки, наскільки це важливо. Це також буде впливати на рівень серотоніну, що допоможе вам відчувати себе більш щасливим. Інша річ, чи другий крок, що допомагає у підтримці рівноваги у психічному здоров'ї, рівноваги внутрішньої, з базових потреб – це їжа. І тут я хочу наголосити саме на здоровій тарілці. Здорова тарілка – це певний баланс або взагалі наявність білків, жирів, вуглеводів і клітковини у вашому раціоні. Харчуватись важливо тричі на добу, або настільки, наскільки це вам важливо, але точно не один раз. Друге, дуже важливо не економити найчастіше економлять люди на вуглеводах. Так як я спеціалізуюся на розладах харчової поведінки і працюю багато з харчуванням, то я помітила певні тенденції у тому, як люди їдять. Особливо в Америці люди часто пропускають сніданок і намагаються багато урізати вуглеводів. Ця історія погана. Чому? Тому що вуглеводи приймають участь у певному циклі, який відповідає за вироботку серотоніну. Тому, коли ви не доїдаєте вуглеводів, ви думаєте, що ви робите краще, але насправді це впливає на ваш настрій, і це впливає також на ваш рівень рівноваги. Якщо ви також не доїдаєте, то це буде впливати на вашу роздратованість. У англійській мові є така класна фраза чи слово, яке називається hangry, тобто коли я hungry і angry, коли я голодний і я злий. І насправді, якщо ми подивимося анатомію мозку, то центр голоду і центр агресії, вони знаходяться поруч. Коли ми голодні, ми більш роздратовані. Звичайно, нам важко підтримувати баланс психічного здоров'я чи рівноваги. Важливо піклуватись про себе так, як про вас би піклувався ваш дорослий, чи так, як би ви піклувались про свою дитину. Я думаю, що своїй дитині чи про свою дитину ви би точно попіклувались про те, щоб вона точно поїла, поснідала, пообідала, повечеряла, і в тому, щоб її тарілка була збагачена всіма важливими мікро- і макронутрієнтами. Наступне – це також піраміда Маслоу, про яку я подумала сьогодні, це фінанси. Насправді, коли у нас нестабільно з фінансами, ми не можемо відчувати себе в безпеці. Коли ми не відчуваємо себе в безпеці, то, звичайно, нам важко підтримувати рівновагу і баланс внутрішній. Тому тут також важливо розібратись. Це, звичайно, вже питання, напевно, не до психолога, хоча є певні моменти, які важливо також пропрацювати, про внутрішні ліміти і так далі, але рекомендую також просто звернути увагу, чи це не забирає вашу енергію. Я думаю, що сьогодні у 22-му сторіччі це точно забирає енергію у багатьох. І вже інша річ, вона трошки йде вище по піраміді Маслоу, але це, в принципі, вже не з цієї історії, ми переходимо на інші сфери. І те, що особливо допомагає мені для того, щоб підтримувати внутрішню рівновагу, це духовність. Ці питання насправді недостатньо, я думаю, що люди недостатньо на це звертають увагу. Чому? Тому що духовність насправді грає велику роль у внутрішній рівновазі. Я зараз працюю у клініці, де ми багато говоримо з пацієнтами, працюємо з залежностями і психічним здоров'ям. І у нас дуже орієнтована клініка на підтримку духовності. І одна з речей, про яку ми говоримо, англійською називається higher power чи вища сила. Річ у тому, що людина дуже лімітована насправді у своїх можливостях. І для того, щоб справлятися з деякими викликами життєвими, дуже важливо мати щось, що вище тебе, вище твоїх сил, щось, за що ти можеш зачепитись, щось, що допоможе тобі проходити ці життєві виклики. Я людина віруюча, і для мене моя вища сила – це є Бог. І насправді у часи, коли я відчуваю, що я не відчуваю якоїсь підтримки чи опори в своєму житті, я звертаюся, я, в принципі, щоденно намагаюся підтримувати цю рутину, це для мене дуже важливо, це допомагає мені не руйнуватись і завжди повертатись у стан рівноваги, гармонію і балансу. Тому це така моя річ. Я подумала, знаєте, є деякі вірші з Біблії, які допомагають мені, в принципі, завжди повертатися в стан рівноваги. Я їх завчила з дитинства російською. Перший – це «Не тривожтесь ні о чому», тому що я людина тривожна, і це допомагає мені відпускати мою тривогу в ті моменти, коли мені тривожно. І друге – це «Ищите прежде Царства Небесного, а все остальное приложится». І для мене це про те, як повертати свій взор, свій зір до важливих цінностей, що все, що мене може турбувати в моменті, інколи насправді не настільки важливо, наскільки я придаю цьому сенсу, і є більш важливі речі у житті, і це допомагає мені, знову ж таки, не руйнуватися і повертатися в стан гармонії. Інша річ, яка теж мені особливо допомагає, важливо, це mindfulness. Я mindfulness-тренер, і деякі постулати mindfulness дуже змінили моє життя після того, як я сама пройшла цей курс, і вони допомогли мені бути більш стресостійкою, насправді, повертатися в стан стабільності і реагувати на якісь речі м'якше, легше, не застрягати, працювати зі своїми гіперочікуваннями і так далі, тому подібне.
Я, якщо хочете, колись запишу якесь коротке відео по основним постулатах mindfulness, але одне з найважливіших речей, яке я практикую з mindfulness, це можливість жити тут і тепер і бути в даному моменті, проживати цей момент і відчувати життя. Насправді дослідження говорять, що люди, які практикують mindfulness, вони живуть в 2 рази довше. Чому? Тому що я вже в попередньому відео казала, що ми живемо в тривогах. Тривоги – це про майбутнє, або ми, наприклад, провалюємось в відчуття провини про минуле, і тим самим ми губимо той момент, єдиний момент, в якому ми живемо зараз. І коли ми повертаємось від своїх тривог у теперішній момент і намагаємось прожити життя тут і зараз, будучи тільки тут і зараз, це допомагає нам знімати з наших плеч лишні тривоги і, можливо, навіть якісь лишні токсичні почуття, наприклад, застрягання в тій ж самій провині, чи сорому, чи т.д. і т.п. А для мене це про, наприклад, взяти момент і насолодитися промінчиками сонця, кавою, коли стоїш у душі, відчувати воду, коли чистиш зуби, відчувати навіть те, як ти чистиш зуби. Тобто бути більш чутливим до того, що насправді відбувається у вашому житті або у моєму житті. Особливо це класно працює з дітьми, бо діти, вони дуже mindful, і для них дуже важливий цей контакт тут і тепер. Ви можете брати з них приклад, бо вони насправді живуть тільки тут і тепер. Дитина рідко випадає в якусь іншу реальність, якщо так є, то це вже інше питання, але в них ми можемо класно повчитись. І останній пункт, до речі, і не останній, передостанній, теж стосується дітей, і це про піклування про свою внутрішню дитину. Сподіваюся, ви знаєте за цю модель, але якщо ні, то існує така психологічна модель, де всередині нас, кожного з нас, живе дитина. Дитина, яка, можливо, була колись зранена, і ми працюємо з цим в терапії, але тут би я хотіла зачепитись саме за ту внутрішню дитину, яку ми часто знецінюємо і ставимо її десь дуже в кінець. Дуже важливо звертати увагу на цю внутрішню дитину в плані спонтанності і дитячості. І це ті речі, які також будуть допомагати вам підтримувати внутрішній ресурс. Наприклад, відновити якусь активність, яка вам дуже подобалася у дитячому віці і яка давала вам відчуття того, що ви живі. Для мене це малювання або гра на піаніно. І коли я малюю, це допомагає мені відчувати таку якусь радість, дитячу радість, але мені важко, тому що мій внутрішній дорослий критик каже мені, що це марна трата часу. І я вчусь переключати свою увагу до того, що дуже важлива ця марнотратність у часі для того, щоб відновити мій внутрішній дух і мою внутрішню дитину. І жити в балансі сама з собою.
А також спонтанність. Спонтанність насправді є дуже класним попередником навіть депресивних розладів. Тому класно практикувати цю спонтанність і дозволяти собі виключати свого внутрішнього контролера чи контролера, whatever, і дозволяти собі якісь такі речі, які вам в моменті захотілося. Це, наприклад, хочу зараз на сніданок піти снідати там в улюблене місце і не хочу сьогодні готувати вівсянку. Або хочу вийти на зупинку раніше і пройтися, прогулятися по, не знаю, зараз сніг, покидати, у вас сніг, у нас немає, <laughs> покидати снігові кулі, whatever. Якісь такі прості речі. Чи купити собі квіти, наприклад, позбирати самому букети. Це моя улюблена активність. І останнє, що мало бути, напевно, перше, це турбота про себе. Дуже важливо не забувати і не забивати на себе. Турбуватись про себе так, якби ви піклувалися про близьку людину, про вашу дитину, так як насправді ви цього заслуговуєте. Бо ми часто ставимо себе на друге місце, і це неправильно, тому що ми не можемо очікувати рівноваги у своєму психічному, фізичному здоров'ї, якщо ми не турбуємось про себе. Це, знову ж таки, вчасно піти спати, вчасно себе покормити, регулярна активність фізична. І це не тільки про спорт в спортзалі, це, знову ж таки, вийти на зупинку раніше. Є така класна теорія Non-Exercise Thermogenesis, тобто підтримка активності серед дня, коли ви замість того, щоб сидіти там, стоїте чи прибираєте по дому і т.д. і т.п. Це може бути там час у саду чи на городі і так далі, тому подібне. Що ще допомагає вам відчувати своє тіло, свої м'язи, свої суглоби? Це час на відновлення для себе. У мене цей час зазвичай перед сном. Мені дуже важливо взяти годину-півтори для того, щоб просто відновитися і привести в порядок себе і свій мозок за весь день. Для когось це ранок, по-різному буває. Але дуже важливо не забивати, знову ж таки, на себе, приділяти собі час і відповідати на свої потреби. Кормити себе, знову ж таки, вчасно. Якщо ви голодні, то встати і покормити себе. Якщо ви хочете в туалет, піти в туалет. Бо я знаю, що це насправді велика проблема серед дорослих людей. Нас вчили терпіти багато чого в житті. І може починатися це банально з того, що людина тупо терпить і не ходить в туалет цілий день. Це про дозування кави, випити вітаміни, пройти чекап регулярний серед року, ходити на консультації до психотерапевта для того, щоб підтримувати гігієну душі, проводити час у дозвіллі і хобі, на яке ви часто собі забороняєте цю активність. Тому це були такі мінімальні штуки, які допомагають мені у даний час. Це ще не кінець, я буду ще продовжувати. Я дуже дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, я буду вдячна вам за підтримку, за лайки і за те, що ви підписуєтесь на мій канал. А якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, я з задоволенням відповім на них. І до зустрічі, до нових відео. Па-па!